І вони прості, вони там по 2 хвилинки, людина сама себе там трогає <laughs> в різних місцях тіла і відновлюється. Коротше, я їй скинув, зідзвонились ми ще, ну потім вже після цього я взяв зворотній зв'язок, і ще через 2 тижні вона, слухай, каже, а я вже можу пішочком по лестниці і нормально себе почуваю, нічого у мене не болить, і прям така мама енергійна. Тож я задоволений, дуже задоволений. І я кайфую, чесно, від своєї роботи. Нещодавно сестра мені троюрідна пише, ми рідко списуємося, але там періодично списуємося, там, як справи. Щось вона у мене попитала поради. Каже, слухай, що це може бути? А вона працює з тренером, з персональним, він їй там скидає тренування, і вона там з ним тренується. Вона каже, слухай, роблю спину, там, коротше, роблю певний комплекс, конкретний комплекс, і мені після того 2 дня не можу в себе прийти.